Виконувати треба малювати. Переливаємо воду. Піпетки. Піпетка. Ось така.
Можна.
Ось вона поясню. Склянка. Одна склянка з водою.
Наберіть води, стисни і набери туди водички. Хоп, відпускай. Витягай піпетку. Бачиш, там водичка. Перелий її в іншу склянку. Натискай. Є! Натискай. Ні-ні-ні, стоп, там нема води. Треба так, щоб була. Ану, спробуй, чи вийде зробити так, щоб була водичка. Є вода! Клас! Ще раз. Натискаємо. Оп, відпускаємо. І витягаємо пипеточку. Показуємо, що там є водичка. Всередині водичка. Ми її переливаємо сюди. Набираємо воду. Раз, відпустили. Витягнули. Є водичка. Є! Тепер ми її вилили. Як ще можна водичку швидше перелити?
Якою?
Рукою, ану давай спробуй. Ура! В нас великий повний океан води.
М,
Ти крутий!
Так, крути.
Тобі сподобалось завдання?
Так.
А!
Па-па! До нових зустрічей!